Всім добра. Вирішив тут я поміняти ремні привідні. І сталося в мене, замітив, що сталася одна прикрість. Прикрість трошки така з наслідками. Розбило мені на колінвалі шків привідний. І то так добре розбило. Є виробітка на валу, є виробітка в шківу. Ну, шків то не проблема, можна виточити другий. В кого є які думки, які поради, як його спасти? Є радикальний спосіб, я так думаю, вже як нічого не вийде, то поміняти колінвал, але треба розбирати мотор. Я ще думаю, може наварити і проточити, але треба вибрати шпонку. Теж не знаю, хто мені то так зробить. В кого є які думки і поради. І ще одне. Пишіть в коментарях, я зробив одну велику помилку. Одну помилку, коли встановлював. Я її покажу вже, коли буду робити, знімати ремонт. Що з того я буду робити, але то є мій косяк. Ну, поки що їжджу так, бо зараз є робота, але найближчим часом треба буде то зробити.